Так. Я чомусь не бачу в прямому ефірі чи ні. <laughs> Так, секунду. Я чомусь сама себе не бачу. А, все, побачила. Так, всім добрий вечір, всім привіт. Я вас всіх вітаю. Сьогодні у нас по рахунку, боже, по-моєму, п'ятий день марафону, але якщо ми будемо рахувати математику, то у нас з вами третій день з математики. Сьогодні ми будемо з вами говорити про логарифмічні рівняння. Постараюсь максимально годинка, годинка 15 вкластися і розкласти по полочкам всі методи розв'язання, точніше, які є види у нас логарифмічних рівнянь. Ще раз повторимо, що таке логарифми, як потрібно розв'язувати, і в кінці, звісно, у нас з вами буде ЗНО попередніх років. Так, ну, долучайтесь, долучайтесь, всім привіт. Сьогодні буде багато прикладів, ну, я думаю, достатньо. Окей, я думаю, не будемо ми з вами витрачати час на балачки. Думаю, відразу підемо, щоб так у нас було компактно, швидко і оперативно, але і ефективно. Тому поїхали. Так, sorry, я не бачу, де я тут маю. А, секунду. У <clears throat> мене чомусь скаче камера, вам також це видно, да? Я не знаю, чому, я зараз включила. Перебиваю так трохи, ніби я взлітаю <laughs> і потім спускаюсь, злітаю, спускаюсь. Чи це тільки в мене? Мені цікаво, це вас також перебиває? Окей, але поки ви пишете, я буду розпочинати. Поїхали. Сьогодні ми з вами розберемо логарифмічні рівняння. В принципі, той достатній рівень, який необхідний для написання ЗНО НМТ з математики. Ми розглянемо всі методи розв'язання і розглянемо декілька прикладів, які були з ЗНО в попередніх роках. Євгенія пише, трошки було, Софія пише норм. Ну ок. Ну ок. Тому поїхали. Тривалість заняття у нас буде година-півтори. І що нам потрібно тут розібратися? Що ж таке рівняння, логарифмічне рівняння? Це рівняння, <laughs> яке містить логарифм. Дуже логічно, дуже просто, але давайте згадаємо, що таке логарифм. Ми вже звикли до формату запису. Наприклад, якщо у нас там, не знаю, там 2 в квадраті, давайте не буду 2 в квадраті брати, давайте 2 в третій, ми знаємо, що дорівнює 8. Там, не знаю, давайте 5 в квадраті, в нас дорівнює 25. 3 в четвертій степені дорівнює 81. Що ж таке логарифм? По суті, логарифм – це обернена функція до показникової, і наш логарифм показує показник степеня.
Тобто, по факту, цей трієчка, двієчка та четвірочка – це і є результат логарифму. Тобто, по факту, це є логарифм. Тобто, але як його записують? Записують логарифм 8 за основою 2. І, типу, 8, точніше, 2 до якого степеня я маю піднести, щоб отримати 8. Звісно, що це буде до степеня 3. Тобто, мій логарифм завжди буде дорівнювати саме показнику даного степеня. Йдемо з вами далі. 5 в квадраті дорівнює 25. Значить, логарифм 25 за основою 5 буде дорівнювати 2. Чому? Тому що до якого степеня маю піднести п'ятірку, щоб отримати в результаті 25. Далі 3 в четвертій степені дорівнює 81, значить логарифм 81 за основою 3 буде дорівнювати 4. Тобто 3 в якій степені, ну я бачу зараз на презентації, у мене щось реально відбувається з камерою. Але я вже зараз нічого не буду змінювати, щоб нічого, не знаю, там у мене <laughs> налаштування ніякі не збилися. Ну, вже будемо так, з спецефектами мого відео. Так, коротше, 3 в степені 4 дорівнює 81, значить логарифм 81 за основою 3 буде дорівнювати 4. Завжди логарифм, завжди буде дорівнювати саме цьому показнику степеня. Звісно, якщо ми розглядаємо логарифмічне рівняння, якщо логарифмічному рівняння вже по факту, це буде найпростіше рівняння, вже по факту логарифм дорівнює якомусь числу, то тоді, використовуючи оцю основну властивість, саму суть логарифма, ми можемо вже знайти х. Тобто, наприклад, логарифм х за основою 3 дорівнює 9. Так? Чому буде дорівнювати х? Ну, тут дуже важко складати, але по факту. Чому буде дорівнювати х? Привітики, Аліна долучається у нас. За означенням логарифму. Так, хто скаже? <laughs> Окей, ну наш х, оця серединка буде дорівнювати завжди наша основа трієчка, да, в степені 9. Тобто, ну, зараз вираховувати ми це не будемо, але по факту це так. Тобто, це уже перший, найпростіший тип рівнянь, це коли в нас логарифм дорівнює якомусь конкретному числу. І це конкретне число, точніше, і х, який знаходиться, якщо це найпростіше рівняння, коли просто знаходиться один х, немає ніяких дописів, немає якоїсь функції в аргументі, так, то у нас тоді просто ми використовуємо звичайну властивість логарифму. Логарифм показує, логарифм завжди дорівнює показнику степеня. Значить, ми беремо цю основу, в даному випадку це 3, підносимо до степеня 9, тому що логарифм завжди дорівнює показнику степеня. І в результаті ми отримуємо х, тобто те, що знаходиться в аргументі логарифму під логарифмічному виразі. Питання?
А. Окей, що ще тут потрібно знати? Таке з основних. <clears throat> Ну, як думаю, називається, це у нас називається основа логарифма, так? І всерединки найчастіше аргумент, я ще часто його називаю підлогарифмічний вираз. Логарифмічний, секундочку, я дещо хочу. Секунду. Підлогарифмічний вираз. Чому? Тому що там може бути не один якесь число або не якась одна зміна, там може бути прям цілий вираз. Тому я так і називаю його підлогарифмічний вираз. Окей. <laughs> Софія, дякую за підтримку. Що ще? Що основне? Логарифм b за основою А. Якщо ми розглядаємо логарифм, просто запам'ятайте, у нас є ОДЗ. Ось якщо ми з вами минулі приклади, хто, точніше, розглядав минулі наші вебінари, там, де ми розглядали показникові рівняння, там, де ми розглядали показникові нерівності, то там єдиний момент, що потрібно було запам'ятати, що у нас сама функція показникова, вона завжди більша за 0. Функція показникова завжди більша за 0. Це такий був нюанс показникової функції. Якщо ми розглядаємо логарифми, то сам логарифм, так як це показник степені, він може бути і додатнім, і від'ємним. Тобто на саму функцію логарифм нічого не накладається. Але собачка у нас зарита безпосередньо в основі та в аргументі. Просто запам'ятайте, ОДЗ, те, що зараз я